Добрий день, малята! Дітки, а яке свято до нас незабаром прийде? А допоможе вам загадка. Все прикрашено красиво, ніби ж до якогось дива. Діти весело сміються, скрізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить
Новий рік.
Свято Нового року – це час чародійства та доброї казки, яку чекають всі діти та дорослі. А головною гостею цього свята є
ялинка. А що допомагає створити святковий настрій? Так, новорічні прикраси.
Сьогодні не складно придбати ялинкові прикраси, але набагато цікавіше зробити їх власноруч, вкладаючи в роботу частинку своєї душі. З нею будь-яка ялинка буде виглядати яскравіше та оригінальніше. Я пропоную вам уявити себе чарівниками та зробити свою ялинкову прикрасу. А перед тим, як працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки розітремо і зігріємо пальчики. Будемо плескати в долоньки, як маленькі зайчики. Біля ялинки пострибали, мов сніжинки покружляли. Сіли рівно та до праці, хай не стомлюються пальці. Моя іграшка на ялинку буде із глини.
Для роботи мені знадобиться шматок білої глини, форми для ліплення, гілочка ялинки та мотузка. Із глини робимо форму іграшки, притискаємо гілочку ялини, робимо відбиток, робимо отвір для мотузочки, чекаємо, поки глина просохне, протягуємо мотузочку та розмальовуємо відбиток.
Ось такі ялинкові іграшки будуть прикрашати мою ялинку. А ви створіть свою ялинкову іграшку, прикрасьте нею ялинку, загадайте бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ну а нам час прощатися. До побачення!